9 грудня розпочинається перебудова синоптичної ситуації. Але відчутних змін у погоді ми не побачимо. Стабільно хмарно, без суттєвих опадів. Температура впродовж доби 1-6 тепла. 10 грудня Черкащину перетинатиме кволий атмосферний фронт з північного заходу. Прогнозуємо невеликі дощі та сплеск тепла. Середньодобова 5-7 градусів, що більше відповідає клімату кінця жовтня. Температура вночі 0,5 тепла, вдень 4-9 тепла. В другій половині робочого тижня збережеться хмарна, волога та аномально тепла, як для цього часу, погода. Температура вночі 1-6, вдень 5-10 тепла. Із небезпечних явищ адвективні тумани. Погіршення видимості на шляхах внаслідок туманів та недостатнього освітлення вимагає підвищеної уваги та зменшення швидкості руху. За попередніми прогностичними оцінками, у найближчі вихідні існує ймовірність короткочасного похолодання. Нестача зимових атрибутів у грудні в останні роки – нова реальність нашого клімату.